Ну і далі знову до головної теми цього дня. Рівно 80 років тому, 8 травня, у Європі настав мир. Нацистська Німеччина підписала безумовну капітуляцію. Саме цю дату у світі і вважають Днем пам'яті та перемоги. У цей день згадують десятки мільйонів полеглих у тій війні. Лише в Україні за 6 років Другої світової загинули майже 10 мільйонів людей. Це третина тогочасного населення УРСР. Утім, у Радянському Союзі, а наразі в Росії, цей день відзначають окремо 9 травня. Невже справа лише в даті? Це останній сюжет із циклу, присвяченого 80-й річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій, розказує Євген Лесной.
Потяг перемоги курсує Росією на платформах лжеветерани Другої світової. У всьому світі в чаді побєдобєсія прихильники руського міра ходять колоннами з портретами учасників цієї війни. Дитячі марші та одяг для немовлят у пологових, як форма солдатів Червоної армії. І все це лише прелюдія параду перемоги в Москві 9 травня.
9 травня, тобто наступний день після церемонії капітуляції Німеччини по-радянськи, це вже, відповідно, день перемоги, який був прийнятий у Радянському Союзі. І саме з цієї точки пішло серйозне світоглядне і цивілізаційне розходження.
Росія, що проголосила себе правонаступницею СРСР, охоче успадкувала і всі міфи, на яких трималася імперська ідеологія Союзу.
Росія, власне, успадкувала оцей міф великої перемоги і активно його продовжувала розвивати. І навіть, я б сказала, дещо в більшій формі його поглибила. І недаремно фігурує оцей термін «побєдобєсія».
Насправді акт капітуляції нацистської Німеччини підписали ще 7 травня, але це не сподобалося Сталіну.
Але це відбувалося без санкцій Сталіна. Якщо говорити простою мовою, для Сталіна, як для справжнього диктатора, деспота, було важливо показати, хто головний.
Тому з'явилися ось ці всесвітньо відомі кадри з улюбленцем Сталіна маршалом Жуковим.
8 травня Німеччині довелося підписувати капітуляцію вдруге. Ми знаємо, що це стало підставою того, що наступний, умовно, мирний день в Європі, 8 травня, це дата, пам'ятний день в сучасній європейській культурі пам'яті.
Через різницю в часі в Москві це вже 9 травня, але перші 20 років День перемоги в СРСР не був ані вихідним, ані особливим святом, бо кількість жертв цієї війни жахала навіть Сталіна. Лише з 1965 року перемогу над нацизмом у Другій світовій починають розкручувати як міф великої перемоги.
Тобто 9 травня воно відтіснило на другий план жовтневу революцію, так звану. Почали штампувати медалі до 10, ну, до 20-ліття, спершу 30-ліття, 40-ліття перемоги, взяття якихось міст і так далі. Тобто обвішували цих ветеранів.
Якщо в Європі та у всьому світі закінчення війни в 1945 році День пам'яті, то в СРСР це зайва нагода побрящати зброєю. Ось ці кадри того самого параду перемоги 1965-му. А це вже Червона площа минулого року. Суть та сама. Та в соціалістичній повоєнній Німеччині головним днем звільнення від нацизму було саме 8, а не 9 травня. Хоча й святкували за комуністичними традиціями цьогоріч в об'єднаній та демократичній Німеччині це вихідний привід згадати минуле.
Німці вважають, що війна завершилася опівночі 8 травня. 9 травня не відіграє ролі у німецькій пам'яті. Я знаю про це. В історичному контексті антигітлерівська коаліція США, Велика Британія, СРСР погодилась, що 8 травня – це перемога.
А ось в комуністичній Польщі саме 9 травня називали днем звільнення.
Була преференція Сталіна. Це, звісно, радянське керівництво. Тому були постійні військові паради, які організовували цього дня. Лише у 2015 році, коли дата формально змінилася в Польщі з 9 на 8 травня.
Польські політики наважилися перенести свято, як вони його назвали, свято Національний день перемоги, перенести на 8 травня, так як і у всій Європі. Польські політики вже в незалежні часи не хотіли дратувати ведмедя.
В Україні з 2015 року до початку повномасштабної війни був перехідний період. 8 травня, як у Європі, був день пам'яті за загиблими у Другій світовій війні. А 9 травня для людей, що жили за радянською історією – День перемоги.
Не забуваємо, що пропаганда була скрізь, кругом і так далі. Отримати паралельну інформацію було неможливо. А зараз люди просто не хочуть отримати паралельну інформацію.
Спроби подолати ці наративи СРСР про 9 травня та Велику Вітчизняну були ще в нульових роках. Ось що згадує онуку учасника Другої світової Яна Дзига про намагання пояснити дідусеві історичну правду.
Ну і скажу так, в мене буквально мало не полетіла його палиця, з якою він ходив все життя. Дід все життя святкував переважно, навіть не переважно, для нього найголовнішими святами були два таких: День перемоги і його день народження.
Уся пропагандистська машина СРСР працювала на створення міфу про єдину державу-переможницю і великий радянський народ. Тиснули передусім на емоції.
За Радянського Союзу був створений такий от дійсно моноліт, оцей міф великої перемоги. Через фільми, через пісні, через школи. Це відбувалося таке щеплення в зв'язку з тим, що цей міф дійсно був побудований дуже емоційно, зберігалася великий відсоток людей, які віддавали йому шану.
Усі міфи про перемогу саме 9 травня Кремль напряму пов'язує з сучасністю. Будь-який відступ від радянського висвітлення історії сприймається як зрада. У Музеї історії України у Другій світовій війни розповідають про таких відвідувачів.
Вони говорили напряму, що там ми, немов би, бандерівці, що це відступ від там священної пам'яті наших предків, пам'ять о дідах, ну і весь цей наратив радянської доби.
Офіційно Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом разом зі всією Європою лише з 2023 року. Більше жодного 9 травня. Усе відбувалося вже під час повномасштабного вторгнення. І це ще один крок, коли остаточно ніколи знову і жодного можемо повторити. Євген Лесной, Максим Чеблін, Канал Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.